Всім доброго здоров'я! Мене звати Вероніка і рада бачити вас на своєму каналі. В цьому відео ми з вами будемо робити ось такий яскравий чокер. Для того, щоб він у вас вийшов, вам потрібна невеличка кількість бісера різних кольорів. Світло-жовтий тридцять сім триста вісімдесят шість, жовтий нуль три двісті вісімдесят один, темно-жовтий вісімдесят вісім сто десять, коричневий тринадцять сімсот вісімдесят, зелений нуль три чотириста шістдесят сім, світло-зелений нуль три двісті п'ятдесят три, темно-зелений п'ятдесят три триста десять, червоний дев'яносто три сто сімдесят, темно-червоний дев'яносто три двісті десять, білий сорок три сто тринадцять, темно-помаранчевий дев'яносто три сто сорок, помаранчевий шістнадцять триста вісімдесят дев'ять і світло-помаранчевий, це у нас так, нуль три сто вісімдесят чотири. Ось такий бісер нам потрібен. А тепер беремо голку нитку і переходимо до основної частини. Набираємо сто бісеринку, далі одну світло-жовту, одну коричневу, три жовті, одну коричневу і три темно-жовті. Далі одну коричневу і дві жовті. Пропускаємо дві жовті, одну коричневу, три темно-жовті, одну коричневу і в першу жовту голкою вгору проходимо. Ось так, підтягуємо. Трішки мене заплуталось. Так. Далі набираємо одну коричневу і дві світло-жовті. І проходимо в останню світло-жовту. Далі набираємо дві коричневі, дві білі і одну коричневу. І проходимо в середню світло-жовту.
Добавляємо на голку дві світло-жовті і одну коричневу. І проходимо другу бісеринку жовтого кольору. Підтягуємо. Набираємо чотири жовті і одну коричневу. І проходимо в середню світло-жовту. Підтягуємо. І додаємо на голку дві світло-жовті і одну коричневу. І проходимо в другу бісеринку білого кольору. Так, набираємо одну білу, дві коричневі і дві світло-жовті. І проходимо в середню світло-жовту. Набираємо одну коричневу і дві жовті. Проходимо в другу бісеринку жовтого кольору. Далі одна коричнева, три темно-жовті і одна коричнева. І проходимо в середню жовту. Добавляємо на голку дві жовті і одну коричневу. І проходимо другу бісеринку світло-жовтого кольору. Підтягуємо, набираємо одну світло-жовту, дві коричневі і дві жовті. Проходимо в середню жовту. Набираємо одну коричневу і дві темно-жовті. І проходимо в другу бісеринку темно-жовтого кольору. Добавляємо на голку п'ять коричневих бісеринок. І проходимо в середню темно-жовту.
Набираємо дві темно-жовті і одну коричневу. Проходимо другу бісеринку жовтого кольору. Добираємо на голку одну жовту, дві коричневі і дві темно-жовті. Проходимо в середню темно-жовту. Набираємо одну коричневу, одну темно-помаранчеву і одну коричневу. І проходимо другу бісеринку коричневого кольору. Добавляємо на голку три коричневі і дві темно-помаранчеві. І проходимо в середню темно-помаранчеву. Далі одна коричнева, одна помаранчева і одна коричнева. І проходимо другу бісеринку темно-жовтого кольору. Набираємо одну темно-жовту, дві коричневі, одну світло-помаранчеву і одну коричневу. І проходимо в середню помаранчеву. Так. Далі набираємо дві помаранчеві і одну коричневу. І проходимо в другу бісеринку темно-помаранчевого кольору. Як ви зрозуміли, у нас змінюється колір, але не змінюється сама суть. Спочатку у нас йде білий, потім світло-помаранчевий, потім помаранчевий, потім темно-помаранчевий. Відповідно, якщо у нас ось в цьому моменті ми набирали дві темно-жовті, одну коричневу і дві жовті, то там, де помаранчеві, ми набираємо дві темно-помаранчеві, одну коричневу і дві помаранчеві. Набрали і проходимо в середню помаранчеву. Наступний момент. Ось він. Ми набираємо одну коричневу і дві світло-помаранчеві.
І проходимо в другу бісеринку світло-помаранчевого кольору. Далі дві коричневі, дві білі і одну коричневу. І проходимо в середню світло-помаранчеву. Далі вам потрібно буде набрати дві світло-помаранчеві і одну коричневу. І пройти в другу бісеринку помаранчевого кольору. Таким чином, дивлячись на свою роботу як на схему, ви продовжите далі самостійно. На цьому відео завершено. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте, мені буде приємно побачити ваш відгук. Всього вам найкращого, бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!